Привіт, медоїди! Сьогодні поговоримо про мого улюбленого коника, про походження нафти і газу. Теорії походження існують безліч, але для нас головні три. Це органічна, неорганічна теорія і астрономічна теорія походження. З органічною теорією, мені здається, всім зрозуміло. Тобто були там всякі різні динозаври, інші істоти, мікроорганізми. І от вони випадали там в вигляді мулу, кладовищ і так далі, гнили. І якщо їх зверху гарно чимось перепорошити і зробити таку покрівлю, наприклад, з якоїсь породи, яка там перетворилася там в глину, наприклад, що не пропускає ні газів, ні води, нічого, то під ними починали накопичуватися оці от вуглеводні флюїди. І наше завдання полягало в тому, щоб знайти, де ці флюїди є. А ознаки були дуже прості. Там, де були там якісь там джерельця, тріщинки, і просто на поверхню іноді через тріщини виходило оця от гірське масло, яке його там назвали. Оце от якби і було ознаками того, що там є нафта і такий от супутній газ. І взагалі спочатку думали, що газ це він суто супутній до нафти. Органічна теорія розвивалася, шукали русла озер, дивилися на дно річок, морів, океанів і думали, що там от повинна бути нафта і газ. Але через деякий час стала з'являтися інформація про дивні родовища. Чим вони були дивні? Коли бурили, і там, де тріщини, там піднімався газок, піднімалась нафта, але коли починали бурити, знаходили породу, яка була властива щитовою породою, тобто тою, якоюсь, з чого щити материків створені. І виникло таке питання, а як же може існувати нафта і газ під породами, які древніші, ніж життя на землі з'явилося? Ну, таким прикладами таких родовищ, от саме таке популярне, яке там в літературі зустрічається, це родовище «Білий тігр» у В'єтнамі. Хоча таких ознак було багато. В той же самій Грузії знаходили під такими от гранітами родовища нафти і газу. І у нас навіть на Україні є Юлівське родовище, яке теж для того, щоб до нього добратися, приходилося от бурити ці от м'яко кажучи, породи не <laughs> наносні 100%. Основні такі прибічники органічної теорії на це відповідали. Ну, ви знаєте, материки іноді заходять один під інший, і це може бути якісь там бортові відкладення, і це якби не новина. Але все почалося, мабуть, з товариша Менделєєва. Пан Дмитро Менделєєв взяв, просистематизував різні хімічні реакції і зрозумів, що фактично він може побудувати будь-який склад нафти чи будь-який склад оцих от газів, метана, пропана, бутана, етана і так далі, завдяки досить простим хімічним реакціям. Давайте йому водень, давайте йому вуглець, і він зробить вуглеводні з них. Там реакція Сабатьє, щоб створити метан наприклад, з водню і СО2, відома вже давним-давно. Там реакція Фішера-Тропса, щоб теж з водню і СО2 створити метанол, простий одноатомний спирт, теж відома досить давно. І тоді товариш Менделєєв заявив: дайте мені залізо, дайте мені гірські породи, а саме головне, щоб там було з чого взяти вуглець і з чого взяти водень, і я вам створюю любу нафту, яку завгодно. І отак от виникла неорганічна теорія походження вуглеводнів. І, до речі, нам ця теорія подарувала натяк на те, що там от в глибині, десь в центрі Землі, є металічне ядро. Крім того, що полюса у нас десь повинно щось магнітитися, да, тобто уявляють Землю як просту таку катушку з серцевиною із намагніченого куска заліза. Так і ще і Менделєєв сказав, що йому потрібні каталізатори, залізні каталізатори і інші породи, і вода, і він вам створить нафту і газ. Зараз одна із таких цікавих книжок, яку я вам дуже раджу, яка говорить, що може бути і по-інакшому, це теорія Землі, що розширяється. Є такий Ларін, який сказав, що насправді там не обов'язково повинно бути металеве ядро. Там може бути просто метал-гідридний суп. От такий. Тобто, і там от все перемішується, і от коли воно перемішується, то побочними реакціями якраз є і нафта, і газ.
Чим це цікава теорія і чому за нею зараз вхопилися? З двох причин. Перше, це свідчить про те, що, виходить, у всіх родовищ, які ми знаємо, там, включаючи наше Шебелінське родовище чи наше Закарпатське родовище, скоріш за все, під ними є ще якісь там материнські родовища, ще більшого розміру. На глибині 8 кілометрів там чудеса повинні бути. І так, зараз, коли буриться щось там от в Туркменії, в Узбекистані, от уже там отримують нафту і газ в таких кількостях і під такими тисками, що ці от материнські родовища, може, вони і насправді існують. І це дуже цікавий момент. У нас на материнське родовище в Україні не бурив ніхто. Кожна влада слухала <laughs> геологів і казала, а скільки коштує пробурити таку свердловину? І їм казали, ну така свердловина буде коштувати десятки мільйонів доларів, але вона окупиться, якщо ми це докажемо. І у нас вже є свідчення, у нас є оці от Шебелінка, у нас є Закарпаття, але ніхто не починав. Зараз, до речі, родина Козицьких мріє трохи заробити грошенят на нафті і газі. І вони постійно відкладають гроші і тримають цілу групу вчених, наших геологів, для того, щоб зробити мрію і спробуватися доборитися до материнських родовищ Карпат. Такий дуже амбітний проєкт від моєї улюбленої енергетичної родини. Ну, я не розказав вам про астрономічну теорію походження. А насправді вона останні десятки років, ну, два десятки років, набуває все більше і більшу популярність. До речі, для того, щоб її довести, багато ума не треба, можна чи почитати підручник з астрономії, і там вам розкажуть, що на Європі, на супутники Юпітера, є метанові льди. Вам розкажуть, що газові гіганти, а чому вони газові гіганти? Тому що вони створені якраз там з металізованого водню і з метану, там 0,3%, вся планета 0,3% метану має. Ну це ж з ума сойти. І, скоріш за все, там є ще якісь похідні там нафтові речі і так далі. Взагалі, саме велике родовище нафти і газу в сонячній системі знаходяться отам от десь біля Сатурна, Юпітера, Урана і Нептуна. Але, на жаль, дуже довго туди труби тягнути. Можна доказати те, що астрономічна теорія має сенс, дуже просто. Є спеціальні фільтри оптичні, які пропускають через себе тільки відбитий світло сонця, але тільки яке пройшло через випари метану. Оці от метанові фільтри використовують астрономічні фотографи, коли фотографують Юпітер, Сатурн, тоді оці кольця проявляються дуже класно. І саме головне, шторми на Юпітері і на Сатурні вони стають рельєфними, тому що вони показують тільки ті місця, де якраз от пропадає оцей от промінчик, де він провалюється. Да? І фільтр не пропускає спектральну лінію метану. Але я був дуже здивований, коли крізь цей фільтр подивився на місяць і побачив, як на місяці є місця, де тріщинки щось дуже підозріло починають вирізнятися на тлі місяця. І ось щось мені підказує, що там і місяці щось є. Звідки той метан там взявся? Ну, якщо ви подивитеся мою теорію про народження життя і народження богів, матерії, розуму, то ви здогадаєтеся, що я той чувак, який торбить за те, що всі складні молекули органічні були народжені під час Великого вибуху. І насправді не треба було навіть перших зорій для того, щоб виникли оці от перші елементи, з яких складаються вуглеводні. І чим далі, тим більше попадається різних астрономічних оголошень про те, що ось таке от польове море навколо такої-то галактики, чи от оця от странна фігура, там стовби творіння і так далі, вони там мають в собі і створені, наприклад, з цілих, не те що океанів і морей, з цілих галактик одноатомного спирту метанолу. А в деяких речах навіть етанол. Уявляєте, харчовий отой спирт в міжзоряному просторі і в кількостях просто-напросто немеренних. Так, зараз чим більше, тим більше знаходять оці от цілі океани метану, метанолу, етанолу в зоряному просторі. І, скоріш за все, коли наша зоря, вона, наше сонце, це не перша зоря, а вже друге покоління зірок, яке виникало після Великого вибуху, то Скоріш за все, під час утворення сонячної системи так от центроспрямована сила чи <laughs> таким чином вигиналася простір навколо народжуючогося сонця, що всім планетам потрохи досталося цього метану, метанолу астрономічного, які були ще от з таких тих давен, коли тільки народжилася сонячна система. І так, насправді, у нас на Землі, скоріш за все, існують всі три типи нафти і газу: органічна, неорганічна і астрономічна. І ми їх видобуваємо по-різному, до речі. Нафту і газ з динозаврів ми почали промислово видобувати тільки під час сланцевої революції. Але про це я вам розповім трохи пізніше.